Будьмо уважні. За шість днів до Пасхи прийшов Ісус у Віфанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив із мертвих. І приготували йому там вечерю, і Марфа прислуговувала, а Лазар був одним із тих, що возлежали з ним. Марія, узявши фунт нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса й обтерла волоссям своїм ноги Його. І дім наповнився пахощами від мира. Тоді каже один з учнів його, Іуда Симонів Іскаріот, який мав його видати: чому би було не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним? Сказав же він це не тому, що про бідних піклувався, а тому, що злодієм був, і мав при собі скарбничку для пожертв і носив, що туди кидали. І сказав Ісус: залиш її, вона до дня поховання мого зберегла це, бо бідних ви завжди маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Тоді дізналися багато хто з іудеїв, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб і Лазаря побачити, якого він воскресив із мертвих. Вирішили ж первосвященики, щоб і Лазаря вбити, бо багато хто з іудеїв через нього приходили і вірували в Ісуса. Другого дня багато народу, що прийшли на свято, почувши, що йде Ісус до Єрусалима, взяли пальмове віття і вийшли назустріч йому і кричали: Осанна, благословений, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїля. Ісус же, знайшовши молодого осла, сів на нього, як написано: не бійся, дочко Сіонова, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі. Цього ж не зрозуміли спочатку учні його, а коли було прославлено Ісуса, тоді згадали, що це було про нього написано, і це зробили йому. Тоді народ, який був із ним, коли він покликав Лазаря з гробниці і воскресив його з мертвих, свідчив про це. Тому і зустрів його народ, бо почув, що він зробив це знамення.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браті і сестри, всіх зі святом. Сьогодні Свята Церква святкує одне із дванадцяти великих свят. Із тих дванадцяти є шість господських свят, шість свят Богородичних. Сьогодні одне із Господніх свят, вхід Господній в Єрусалим. Це свято прив'язане і хронологічне, і по суті, і як наслідок церковним календарем до Дня Святого Воскресіння Христового. Це неділя, це тиждень, який передував святим страстям. І це почалося все вчора, хронологічно, хронологічно, тобто днем раніше, вчора, із Воскресіння праведного Лазаря. Народ, а слава про Христа в народі йшла, тому що вже три роки, як він вийшов на загальну проповідь, і слава його тільки росла. І ось третій, третій померлий, якого він воскресив, причому воскресив при великому, при великій кількості народу. Перший був син вдовиці, друга була дочка Іаїра, і третій мертвий, якого воскресив Христос під час свого земного життя, був Лазар, його друг. І ось народ, бажаючи зробити його царем, тому що досить довго, досить довгий час жило в Старому Завіті таке вірування, особливо воно набрало своєї популярності при тому, коли іудеї втратили свою державність, що прийде цар іудейський, який визволить ізраїльський народ від римського рабства, від рабства язичського, і не просто визволить, але й підкорить весь світ під ноги. Вони й до сьогодні ждуть це. Ждуть вони того, який має прийти і сповнити всю тайну беззаконня, тобто Антихриста, який має встановити єдиний світовий порядок. Цього вони ждуть свого Мошиаха, щоб отримати всю славу, владу і нагороду на землі. Але Христос прийшов для того, щоб відкрити небесне царство і відкрити його всьому світові, щоб весь світ був причасний до небесного царства. Христос сідає на молодого осла і просить учнів привести молодого осла, а не, а не його матір, не ослицю, яка була ста, старою, яка була Мала досвід перевозити людей, перевозки, тому що на ослах, на мулах, ми знаємо, перевозили і перевозять і зараз на, на Далекому Сході, на Близькому Сході перевозять вантажі, перевозять людей і так далі. А ось саме молодий осел, який мав стати, який став прообразом Нового Завіту, заключ, заключеного між Богом і людьми, Нового Завіту, по якому весь світ, не тільки один народ, як було в Старому Завіті, а весь світ стане учасником того великого Божого Царства, не матеріального, а Царства духовного, Царства Небесного, до якого ми всі призиваємося. І ми бачимо, яка зміна настроїв натовпу. Сьогодні натовп радіє, тому що воскрешений був Лазар, який чотири дні пробув, і ознаки тління, ознаки розложення, трупного розложення вже були явні. І Христос його повертає до життя. І Він входить в Єрусалим, і люди, бачачи, що Він входить, стелять йому під ноги одяг, гілки зустрічають викликами «Осанна сину Давидовому». Новий завіт. Христос на молодому ослі входить в місто, але Старий Завіт замишляє вбити його. Здавалося б, первосвященники іудейські, які знають Писання, знають пророків, знають те, що це справді Христос прийшов, але бояться втратити владу між людьми. І вони замишляють його вбити, тобто явно. Але сьогодні Христос входить, торжествуючи виклики «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, благословенний син Давидів, благословенний цар Ізраїля». Кричить сьогодні натовп, вихваляючи Христа, але вже через декілька днів той же натовп буде кричати: «Розіпни його, розіпни! Не знаємо іншого царя, як тільки кесаря римського». Яким змінним, яким мінливим буває настрій натовпу. Сьогодні вони кричать «Осанна», завтра будуть кричати «Розіпни». І розіпнуть. І будуть потім, як ті, як і потім будуть іти, як вони йшли біля Христа, били себе в груди і кричали: «Ось той, що розорює церкву і трьома днями її відновлює, спасися сам, і ми повіримо, повіримо, що ти Христос, ми повіримо, що ти Син Божий».
І не повірили, тому що мали Писання, знали пророків, читали Старий Завіт, бачили і не увірували. І якби він воскрес, що б вони сказали? Марево, привид. Згадаємо після Воскресіння Христового, коли прийшли римські, коли прийшли до римських воїнів первосвященники іудейські, і воїни казали, що він воскрес, ми бачили. Що вони сказали? Вони сказали: говоріть іншим, що прийшли його учні і вкрали його. А ми заплатимо вам гроші, і ми зробимо так, що вам за це нічого не буде. Ось, браті і сестри, вся ціна цього осанна. Звичайно, <clears throat> Христос не відмовлявся від цього, Він увійшов. Але не треба кожному з нас до цього приліплятися, не треба до цього стремитися. Це слава земна, вона сьогодні є, сьогодні ти шанований, а завтра тобі кричать: розіпни. А на післязавтра тебе забудуть, оплюють, затопчуть, зарівняють землею твою могилу. А з тобою підуть тільки діла туди. А найперше наша надія на Господа нашого Ісуса Христа. Це сама головна наша мета – наслідування того царства, яке прийшов проповідувати Христос. Царство, яке не від плоті і крові, а царство для людей, для дітей, народжених від води і духа в святому хрещенні ми народжуємося. Ось це царство нетлінне. Прийшов показати Христос, яке, е, прийшов Христос, щоб показати нам і відкрити нам його. Ось це царство. Воскресінням Христовим відкрилося людям. І на сьогодні, коли є можливість, коли церква нас веде до цього, є церковні таїнства, сповідь, причастя, єднання з Христом, таїнство маслособорування, яке сьогодні ми будемо звершувати, таїнство для нашого фізичного здоров'я. Коли є весь спектр таїнств у церкві, сьогодні тільки лінивий може не думати і не намагатися наслідувати Боже Царство, коли є всі засоби. Тільки та людина, яка цього не хоче. Сьогодні ми прийшли в Божий храм. Ми хочемо цього. Ми сьогодні прийшли з гілочками. А хто прийшов без гілочок, то прийшов із чистими серцями. І ми сьогодні всі одним голосом кажемо Господу нашому Ісусу Христу Осанну, благословенний грядущий Цар Ізраїлів, благословений той, хто йде в ім'я Господнє. І дай Боже, браті і сестри, щоб ми завжди так говорили.
Щоб ми були з тими людьми, які хвалять Господа, які шукають Божого Царства, і щоб ми відцуралися і не мали нічого спільного з тими людьми, які будуть казати розіпни, які кажуть розіпни Його. Ось це саме головне. Всіх, браті і сестри, вітаю ще раз із святом, і нехай Господь допоможе нам стояти у правді істині євангельській і намагатися прилагати всі свої сили для наслідування вічного, живого, небесного Божого Христового Царства. Амінь. Зі святом!